Усім привіт! От і закінчився дванадцятий тиждень, та давайте швиденько підіб'ємо підсумки минулого тижня. Також виключно по цифрам, без води, тому що плюс-мінус в шорцах кожного дня розповідаю, що відбувається за день. Тому поїхали. За минулий тиждень виконав п'ятдесят сім замовлень. За ці п'ятдесят сім замовлень отримав тринадцять оцінок, дванадцять п'ятірок, одну четвірку. Відробив за минулий тиждень шістдесят годин. Сумарно за тиждень проїхав тисячу шістсот двадцять сім кілометрів. Виключно по замовленням проїхав одну тисячу сто дев'яносто вісім кілометрів. Середня вартість одного кілометра по замовленням становить двадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Середня вартість одного замовлення чотириста двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. По затратам на минулий тиждень, як завжди, нічого не змінилося. Заправка, мийка та оренда. На заправку пішло три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень, на мийку чотириста п'ятдесят, оренда чотири тисячі триста, перепробігу за тиждень не було. Сумарні витрати за минулий тиждень становлять вісім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Ну, значно менше, ніж завжди, плюс-мінус десь на тисячу. Сумарно за минулий тиждень заробив двадцять чотири тисячі чотириста двадцять п'ять гривень. Комісія складає три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Без комісії двадцять тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень. Якщо відмінусуємо від зароблених без комісії витрати за минулий тиждень, то чистий дохід складає дванадцять тисяч триста двадцять одну гривню. От якось відробив ось так минулий тиждень. Їздив менше, заробив більше, тому що був подарунок від Uklon, двадцять поїздок без комісії. Трохи ці поїздки дали більше часу на відпочинок минулого тижня, тому дуже так було прикольно їздити з ними, але закінчилися. Тому усім добра та приємних вихідних.